Попри буремні події у столиці, День Соборності у Хмельницькому таки відзначили. Вже третій рік поспіль з нагоди підписання акту злуки між Українською Народною Республікою та Західноукраїнською Народною Республікою в обласному центрі організовують акцію «Живий ланцюг єдності». Скільки учасників він об'єднав цьогоріч, бачили наші журналісти.
Ювілейна дев'яносто п'ята річниця підписання акту злуки, що об'єднав українські землі у тисяча дев'ятсот дев'ятнадцятому році, припала на часи бурхливих подій в країні. Чимало місцевих активістів наразі перебувають у столиці. Можливо, саме тому акцію «Живий ланцюг єдності» підтримало дещо менше людей, ніж у попередні роки. Втім, захід таки вирішили провести, бо єднання українцям сьогодні потрібно як ніколи.
Люди не так активно беруть участь через політичну ситуацію, яка зараз склалась в Україні, але я думаю, що саме така акція об'єднання людей, вона і повинна дати людям якусь надію на краще, об'єднати їх для з якоюсь певною метою.
Поблизу оазису по обіді зібралися і дорослі, і малі. Щоправда, історичну причину відзначення Дня Соборності, як виявилося, знають не усі.
Ем, Святкують його, здається, кажеться, з дев'ятсот дев'яносто дев'ятнадцятого року. Були об'єднані деякі держави.
Проте більшість все ж пам'ятає про визначний день тисяча дев'ятсот дев'ятнадцятого року. На акцію прийшли за покликом серця, сподіваються на мир та спокій в державі.
А було з'єднання Західної України і Східної України.
День Соборності, як ми знаємо, це з давні, ну, ще в двадцятому столітті, з часів, коли Україна в двадцятому столітті ставала незалежною і об'єднувалася Західна Україна і Східна Україна.
Такий поклик, він об'єднує Україну. Ми вирішили допомогти, щоб Україна сьогодні, в сьогоднішній день об'єдналася.
Перш за все, це акт злуки, де люди об'єднуються спільною метою. Якщо, кажуть, люди не об'єднаються, не буде таких речей, як свідома громада, не буде таких речей, як самостійність, свобода.
Сьогодні ж відома дата всім українцям, День Соборності України, такий славетний день, коли об'єдналися Схід та Захід, коли наша нація стала єдиною, цільною. Сьогодні ми в такій ситуації, яка склалася, маємо активно підтримувати цю позицію, бути свідомими українцями, розділяти думку своїх побратимів, допомагати їм усіма силами.
Новацією цьогорічної акції став концерт та вікторина. На заході хвилиною мовчання вшанували пам'ять загиблих у столичних протистояннях. Після чого хмельничани взялися за руки та живим ланцюгом об'єднали два береги Південного Бугу. Усі гуртом заспівали гімн України.
Душу й тіло ми положим за нашу свободу.
Покажем, що ми браття козацького роду.
Рекорди попередніх років побити не вдалося. Ланцюг об'єднав сто сорок п'ять людей. Втім, кажуть учасники та організатори акції, головне не кількість, а те, що робили все щиро та з любов'ю до України. Тетяна Гуща, Руслан Юшкевич, новини Ті Ві сім плюс.